Так, це всім добрий день. Бачите, яка погода у нас. Сонце яке ярке. На сонці тепло. Я думаю, воно і в тіні, в тіні теж буде тепло. Це ми пообідали, Світочка там на кухні посуду миє. Буська вліглася це на Світину сумочку. І спить тут. Що? Що? О, хто тут так підтягується? Ой, Буся. Що? Що? Що ти хочеш сказати нам, а? Що? Буська не виспалася, відійшла в інший куточок вліглася. Скаже, не трогай мене, я ще хочу спати. Да? Ідіть уже на працю. Да, Бусь? <laughs> Бачите, точно нервує, нервує. Все, побігла туди в куточок, щоб їй ніхто не заважав. Так, добре. Це вже треба собиратися до праці. Зараз буду робити булку на наш перекус. О, <laughs> це я вам включив камеру, чую, Гришка там прилетів десь. Да? Де? А ні. Мабуть, прилетів і влетів. Щось затарахтіло на підвіконнику. Він ще буває тут нам під кришею там то сидить і ще гріється. Добре. Зараз з вами булку будемо робити. Та оце така от булка. Я так її розрізаю на навпіл. Мажемо масличком. Ну, яким звичайним таким сирком, ну, який візьмемо. Цей раз взяли от такий. Це такий більш е, середнього видержки такий сир. Перед цим брали молодий такий сирок, такий сметанковий. Так, булка готова. Тепер треба ще її упакувати. Так. І так от цією бумажкою. Навіть спеціальна бумага для сніданків. Упаковую. А потім пізніше фольгу. Ну, щоб вона е, тримала температуру, не нагрівалася, не охолоджувалася. Так, як бачите, булка готова. Я вже готовий. І будемо вже виходити, бо треба їхати до праці. Сьогодні там до праці займалися справами, ніколи було й включити вам щось поснімати. Ну, будемо так. Зараз, вон, бачите, травку поставив Буськину, бо вона жопа її побачила на підвіконник і ночі там гризла. І трошечки на, ну, нашкодила.
А їй ще рано давати, бо вона як буде гризти її, вона всю землю вириває з корнями. Тому да, треба їй дати трошки часу, щоб вона укоренилася. Вона пізніше буде їсти. Добре, ми поїхали до праці, ну ви з нами. По дорозі щось включусь. А це вже йдемо виходить, а бачите тут, Буська своїх подруг поростета, переставляла. <laughs> Подруги Буська, не бачиш? <laughs> Да, Буся, твої подруги тут стоять.
Ось, іди.
А це вона любить ми гулятися. Ну, вона коли з ними ссориться, то вона то з одною, то з другою не гуляється. Вона є якась з них по очереді друже. Оце я її люблю так от за хвостиком гулятися. Так. Буся. Буся. <laughs> Головою там щось сказати. Добре, пішли ми. Це таке якийсь хом'як, а не миша. Добре. Так, ну що, поїхали з вами до праці. Так, тьотя, йди. Так, а ми їдемо далі. Це що ми трошечки запізнюємося. Ми завжди трошки раніше на п'ять хвилин їдемо, ну нічого. Ми завжди їдемо з запасом. Время вистачає. А ще й співаємо каву попити. А це приходимо до праці, перевдягаємося і беремо каву та п'ємо перед кавою. І уявляєте, блін, е, з цього, ну, після Нового году, да, після Нового року це подорожчало.
Угу.
Трандець кава, нас сорок грош. Мало того, що стали менше наливати, гади, так і ще й підняло ціну. Ну що це таке?
А що він хоче?
Я в шоці. Їхало, їхало, стало. Ні, ну то, що мусор не їхав, то ладно.
А чого він?
Йому можна їхати і остановитися, бо він мусор забирає. А той за ним чого-то став. І думає, що він хоче, куди він їде. Ну добре. Це про що я? А, про каву возмущаюся. Уявляєте, подорожчала кава. Ну а що? Можливо, як далі так ще буде дорожити, прийдеться з собою в термосі брати.